Всім привіт! Це Саша Nails, і сьогодні в мене довгоочікувана мною розпаковочка. Це наклейки для палітри кольорів від фірми GAMA. Це нова оксамитова пудра, нова новиночка, яку я дуже чекала, з кольорами чорний, зелений, синій, помаранчевий, рожевий, жовтий та білий. Поїхали далі. Моделюючий гель Everyday від Easy. Повітряна база від Fox, також від Fox Air База Strong для зміцнення м'яких нігтів, пінка для очищення шкіри від Fox, віск для рук та кутикули від фірми Do It, пом'якшуючий засіб від врослих нігтів від фірми Shelly. Також я замовила неймовірних дев'ять кольорів від фірми GAMA, до речі, до яких йшли наклейки, якими дуже зручно робити маркування кольорів. Також я замовила декілька кольорів для тестування від фірми Moon, Luna, Dark. У наступному відео я буду робити палітру кольорів з цих гель-лаків, і ви зможете побачити їх щільність та пігментованість. І мені вже не терпиться спробувати ось ці неймовірні від Easy гелеві типси для експрес-нарощування. Ось таке класне замовлення я отримала. Залишайтесь зі мною для отримання корисної інформації у нейл-індустрії.